Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 69 за 28 липня. Я, пробачте, перезаписую вже другий раз, бо вперше не записався звук, тому що мене теж жалко, що я роблю це <laughs> вечір неділі, вже яку годину, то поставте лайк, вподобайку, коментар там знизу, а якщо тут перше, підпишитесь. Ми тут розповідаємо про настільні рольові ігри, про новини для них. Я сподіваюся, ви вже задонатили на ЗСУ і п'єте зараз свою кавуську або їсте свою, не знаю, вівсянку з молочком банановим і готові до новин. То й поїхали. Вийшов трейлер серіалу Mighty Nein чи Nein, нового серіалу по кампанії від Critical Role. Я про цю кампанію нічого не знаю. Vox Machina колись мені сподобався, я його проковтнув буквально забінжвочив, але останній сезон не дивився. Ну, трейлер виглядає так само, як Vox Machina, якийсь на любителя, як то кажуть. Якщо вам подобається, то подивіться, я думаю, вас не розчарує. Дуже дивна новина, від якої я не можу, блін, просто зупинитися гигикати, бо D&D, Stranger Things, Welcome to Hellfire Club. Забрали R з НРІ і випустили настільну гру по ДНД. Типу настільну рольову гру зробили настільною грою. Про настільну рольову гру. Коротше, ви зрозуміли, це якесь божевілля. По першим чотирьом сезонам Stranger Things вам буде настолочка з купою всяких токенів, мап, всяких знайомих персонажів і іншого. Якщо вам таке подобається, йдіть, несіть їм гроші. Бо, не знаю, якщо ви так само, як і я, дивуєтеся божевіллю, напишіть про це в коментарях. До новин Кікстартера одна новина. На Кікстартері зараз іде кампанія трьох нових книг від Battlezoo для Shadowdark, томи Бестіарія. Там три різних томи, сфокусованих на монстрах, і різні сеттинги, різні фокуси. Отут ви як Monster Hunter чи підземелля смаколиків, а ось тут монстри скрапчені магією, а тут ще щось. В кожному томі свої додаткові правила, нові класи, купа-купа монстрів. Вони абсолютно не залежать один від одного, так що можете придбати який завгодно, який вам більше сподобається. Зібрав вже 200 тисяч. Ого! Так що, я думаю, фанатам Shadowdark це підійде прям як треба. А також Battlezoo заколабився з професором Dungeon Craft і буде робити саплемент для Shadowdark по його Deathbringer. Або Deathbringer. Deathbringer, мабуть, правильно. Що там буде, я не знаю, але професор дуже збуджений, так що <laughs> порадіємо за дядьку.
Наш кузня контенту dense forest camp випустив Мономіф НРГ – універсальна рольова система. Якщо ви знаєте про тисячолікого героя, то вам ця назва вже про щось каже. Був фокус зробити дуже просту систему, яка не заважає грати і підтримує оповідь. Там всього один простий кидочок на К20 плюс якийсь модифікатор, підтримує розвиток персонажа без рівнів, XP, оцього всього, ну а також різні архетипи, оце все. Вже зараз чернетку можна скачати з Монобанки, да, у них є такий підписочний сервіс dense forest camp, так що підтримуєте і хлопців і отримаєте цікаву гру в свої ручки. First Floor, а саме Дябчик, переклав Dash SRD, назвав його Ривок SRD від Fari RPG. Це базовий простий рушій з купу Mechanics Forge in the Dark, який допоможе вам швиденько зробити свою гру. Чудова база. Що цікавого, там дуже класні поради для майстрів. Я взагалі дуже радію, що у нас в українському просторі стає все більше перекладів саме SRD. Це допомога для майбутніх геймдизайнерів чи тутешніх геймдизайнерів, щоб вони робили свої ігри. Тобто у вас вже все більше і більше інструментів, так не знаю, що вас може стримувати не почати робити своє. Класно, дядечко, дякую, дуже-дуже радію. Сашко Козбан у своєму бложику D100 Encounterів, D100 популярна штука, переклав систему тегів з Ashen Without Numbers Кроуфорда. Як ви знаєте ж, оці всі книжки Кроуфорда – це величезні посібники робити світи, да? Фентезійні, кіберпанкові і от постапокаліптичні. Він переклав систему тегів для вашого сеттінгу, так що якщо ви шукаєте, як зробити ваш сеттінг, світ і модуль більш різноманітним і живим, стаття буде в нагоді. А вийшов подкаст Олександра Трифона з YouTube-каналом «Мисливці за мітами». Якщо вам цікаво, що думає новий маленький канал, що молодий, які у них плани, які у них фокус, які у них були факапи, <laughs> чим вони взагалі живуть і які у них плани, от є такий подкаст. Нагадую, що на Патреоні він виходить, на Патреоні Сашка він виходить на тиждень, а то і два раніше, і там ще виходить ексклюзивно After Credits, наприклад, година запису, який ви не почуєте, якщо не підписані. З мисливцями за митами там було дуже цікаво, бо вони вже почали його інтерв'ювати. Вийшло прикольно, вийшло цікаво, більше подкастів, слухайте, насолоджуйтесь. This is Gothic Punk раптово випустив відео не про VTM, а про Сьоме море. І не просто Сьоме море, а першої редакції. Величезний годинний ролик, все, як завжди, у них супер добре з production value, дуже класна робота проведена, цікаво слухати і чути. Але хочу нагадати, що їм подобається VTM і цей стиль ігор, тому вся аналітика і висновки зроблені саме з такого майндсету і світопогляду. Бо для мене трішки он інший, і дуже було дивно чути про занадто аркадні механіки. <laughs> Ну, то це таке, це на, як то кажуть, любителя. Якщо вам таке подобається, то навіть якщо не подобається, подивіться, класний, класний огляд, вони заморочились, по купу систем подивилися і знайшли для себе ідеальну. І це навіть не друга редакція, а перша, як виявилось. Я також нагадаю, що скоро буде третя редакція 7th Sea або перезапуск її, я точно не знаю. Ну, якщо вам цікаво, в минулому випуску була новина, послухайте. А так ролик подивіться, класний, великий, дуже добре зроблений. Сондер, інша кузня контенту, випустив цілих два ролики. Перший – це він задав 10 запитань розробникам нової вахи Warhammer The Old World. Той самий, яка в ті часи, ще коли не було церкви Сігмара такою розповсюдженою і установленою, а все навколо було таке. Да. <laughs> Ну, ви розумієте, ваха. Система цікава, здається, там новий рушій під назвою D10C7, да, від Cubicle 7. Всі кажуть, що вона набагато краще, набагато швидше, щось там від Осіка і так далі. От декілька питань вам допоможуть зрозуміти, що це таке. А я нагадую, що вже відкритий передпродаж The Old World, і ви можете отримати навіть PDF-ку Player's Guide, якщо не помиляюсь, за передзамовлення. Інший ролик від Сондера – це огляд модуля для Lamentation of the Flame Princess під назвою Blood in Chocolate. Ролик такий позитивний, йому він сподобався, але я тут хочу зробити крок і трішки потрендіти, бо сьогодні не записав подкаста сам або з кимось, тому трішки хочеться висловитися. А Blood in Chocolate – це класна нагода і вам дати якусь їжу для роздумів. Коротше, є прикольні сайти, бложики, відео, ютуб і так далі. Є Король Душніл, як я його зву, Prince of Nothing. Офігезний чувак, насправді, іноді дуже душний, іноді прискіпливий. Така маніфестація прям старої школи ДНДшної, от так, першої редакції. Тим не менш, як би ви до нього не відносились, чувак цікавий, як мінімум. І він виклав свій огляд, я колись його читав, і після цього я почав копатися в темі. Що цікавого? Blood and Chocolate – це пригода, яку, як автор цього бложику написав, що автор робив її однією дня. Що ж цікавого в Blood and Chocolate? А в тому, що по тому, що написано всередині, таке враження, що автор якийсь 12-річний інцел, який знає про секс тільки з, не знаю, намальованих картинок десь <laughs> в бложиках. Бо, ну, там дичайший фокус на товстих людях, на сексі з товстими людьми. Там є пігмеї, ті самі indigenous people, які тут як тупорилі звіри, які тільки думають, що порізати вас, а потім вас, пробачте, трахнути ці порізи. Там є такі івенти, як Blood Orgy, Berry Orgy і так далі. Ну, ви розумієте. Там, окрім того, що купа <laughs> дуже крінжової херні. Ну і саме підземелля, там є дивні речі, як, наприклад, ви можете знайти двох дітей, над якими якісь були допити, якісь експерименти, і вони всі такі бідні, нещасні, а ви їх можете висвободити, але нічого не трапиться, вони все рівно загинуть. Кожне ваше рішення, воно приведе до нікуди. Ну, типу, нахіра це в грі. Коротше, окрім того, що такий посередній по всім оглядам, навіть від цього чувака, данж, він <laughs> дуже сексуалізований в поганому плані. І саме цей автор Prince of Nothing, він класно написав, що таке враження, що автор робив цю гру однією рукою. Розумієте, не? Ось, якщо вам цікаво, залізьте, почитайте, там ціла історія. В 2017 році цей Blood in the Chocolate, він виграв золото на Еніс. Там було потім буч. Автор Лансера сказав, що я більше не буду приймати нагороди. Там потім почалася якась shitstorm. Автор цього Blood in the Chocolate, він забрав свою гру, відмовився від нагород. Потім величезний пост викатив, що чуваки, сорян, мене занесло, move forward, почав інше робити, прибрав цю пригоду усюди, розірвав контракт з Рагі, не можу його звинувачувати і так далі. Чи погано те, що така буча була? Ну, мабуть, погано, типу, ну, виграв і виграв. Ну, люди ж голосували, тим не менш. Ну, що буває. Чому така пригода проникла на Еніс? Ну, це інше питаннячко. Тим не менш, автор адекватний, він спокійно до цього віднісся, зараз робить інші пригоди і нормально себе відчуває. Погано це чи добре? Ну, мабуть, погано, що прям така буча була. Виграв і виграв, на собі живе. Але, <laughs> тим не менш, історія цікава, там купа всього за ним. Робіть ваші висновки, покопайтеся в цьому матеріалі, реально почитайте, там ти читаєш якісь відрізки, і у тебе очі занепадають настільки сильно, що тобі некомфортно. А є огляд Бена Мільтона, де він абсолютно ігнорує всі <laughs> ці моменти, і це дуже дивно дивитися, де він такий: о, ну, нестандартна злодійка. А там щось там, лесбійський БДСМ секс прописано прямо в трьох строчках про цього злодія. <laughs> Ну, коротше. Приємного, почитайте. Сподіваюсь, разнообразив ваш раночок такою історією. На нашому каналі idearoll вийшов ролик з нашим in-house експертом по DnD PF Андрієм, де він розповідає, що ж нового в трьох книжках головних по DnD 2024, 5.5 чи DnD 1, я не знаю, як ви їх правильно називаєте. Годину ми на стрімі спілкувалися, відповідали на питання, він розповідав все, що знає. Ну, не те, що все, що знає, за годину він середнє щось розповів, але начебто вам сподобалось. В коментарях було Багато того, що о, давайте робити далі. Я пропоную вам теж написати, якщо вам сподобалося, хочеться більше контенту по ДНД в такому ключі, бо формат все ж таки незвичний для нас. Ми мусимо Андрія зробити ще щось. Раптово конкурс по UPK 2 продовжено на тиждень. Тобто у вас є ще цілий тиждень доробити ваші роботи або навіть написати з нуля. Будь ласка, беріть і масуйте ваші креативні залози, щоб вони почали істочати еманації класних ідей. І, будь ласка, аплайтесь, робіть свої хаки. У вас є можливість виграти ахірітельніші призи, а головний з них – це зробити вашу гру фізичною, повноцінною грою з допомогою дизайнера, верстки, гейм-редакторів, редакторів, лід-редакторів, кого завгодно. Це, як на мене, класна можливість, щоб поборотися за неї. І остання новина, тут теж особиста. Як людина під 40 і білий чоловік, я захотів записати свій подкаст, де мої нікому не потрібні думки будуть зливатися ваші вушка. І от минулої неділі мене стрільнуло, і я одразу це зробив. Записав і виклав у себе в ТГ-каналі як файл, а потім ще залив на Spotify. Всі лінки будуть в описі до цього відео. Якщо вам цікаво слухати годину бубніжа, дуже водяністого, без структури, дуже поверхневого, але просто, знаєте, мені подобається такий формат, коли ви слухаєш, як з тобою спілкуються, то наче от за пивком з другом сидите. А ще мені дуже подобається, як звучить ця назва «Відлуння темної башти». Так, хай хорошо. Так задоволений себе, ви навіть не уявляєте. Більше подкастів, воно дуже допомагає робити якісь рутинні речі. І я бачу по відгукам, є ще декілька людей, а то й більше 10, <laughs> кому таке теж подобається, то я, мабуть, в майбутньому ще нерегулярно щось таке буду робити. Якщо ви послухаєте, вам теж сподобається, напишіть мені десь, мені приємно читати відгук. Все, дякую, друзі, за те, що ви подивилися цей випуск. Я його записую вже другий раз, одне те ж саме записую. Я бачу, що запис звуку йде, але... Коротше, якщо ви бачите цей випуск, значить, в другий раз мені вдалося і все буде добре. Так що дякую, що ви зі мною, дякую, що коментуєте, що поширюєте, це дуже важливо. Якщо ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, підписуйтесь на канал idearoll, нам це допомагає просувати відео, щоб більше людей залучалося до НРІ. Підписуйтесь на телеграм-канал Темнобаштове Болото, новини світу настільних рольових ігор в текстовому форматі. Заходьте в наш чатик, де, як недавно написали, що у вас таке враження, що де 100 рандомних тем і постійно несеться щось дивно від електроніки і екофлоу до як важко бути дідом і в якій НРІ ви граєте. Коротше, класна, душевна, лампова, намагаємося атмосферу зберігати. Будемо раді вас там бачити. І так, дякую вам, друзі, що дивилися під вашу кавуську, під вашу ранкову їжу, під сніданочок. До зустрічі наступного тижня на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока. Це був випуск 69.